Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні досить простенький майстер-клас по виготовленню ось таких ніжних невеличких квіточок із тичинками для виготовлення віночків, заколочок.
Так, друзі, ми переходимо до роботи. Перед тим, як розпочати, хочу зробити невеличкий вступ. Дуже часто перед нами стоїть таке завдання, що, наприклад, в якісь заколки, резинки, або в обручі, або в віночки треба зробити якісь легкі повітряні квіти, які нададуть нашому виробу більш різноманітності. І як саме це зробити швидко, як зробити так, щоб квіточка була і проста, проста в виконанні, і щоб вона була така легка і красива, саме сьогодні ціль мого майстер-класу показати саме це. І так, беремо відрізочок фоамірану любого кольору, який вам підходить в вашому випадку. В моєму випадку це ось такий насичено бусковий колір. 4 см у мене відрізочок. Значить, що хочу сказати, квіточки можна робити даним способом теж різної пишності, як бутончик, так і середню, і більшу квіточку. Я вам покажу сьогодні найбільшу, яку можна зробити по такому способу, а ви в процесі буду розказувати і показувати все решта. І так, ми відрізаємо на саму більшу квіточку, я ще раз повторюся, 3 квадратика. Квіточку можна зробити з одного квадратика, це буде бутончик, з двох квадратиків це буде середня квіточка, і з трьох квадратиків це буде вже більша квітка, більш пишніша квітка. Вже ви дивитеся по роботі, яку саме квіточку вам необхідно. І так, 3 квадратики у нас є. Що ми робимо далі? Далі ми беремо, складаємо їх ось так, цей квадратик, і вирізаємо пелюсточки. Пелюсточки вирізаємо зверху ось таким зубчиком. Ось така у нас пелюсточка, ось така заготовочка. Точно так само, друзі, ми робимо з усіма трьома заготовочками. На даному етапі, якщо ви бажаєте, можна трішки підтонувати нашу квіточку, але я, так як я просто хочу показати сам спосіб, тонувати не буду. Ну, а ви дивіться по своєму бажанню. І так, ми зробили з вами три заготовочки, поки вони в нас будуть лежати. Зараз ми підготуємо серединку. На саму серединку я беру тайські тичинки, 3 штучки. От, можна 2, можна 3, теж дивитеся, як вже у вас по тичинках. Складаємо посерединці.
От. І десь приблизно пів сантиметра від тичинок наносимо ось так клей трішки і маємо з'єднати це. Трішки почекаємо, щоб він охолов, щоб пальці свої не з'єднуємо ці тичиночки. Далі беремо проволочку. На проволочки робимо ось таку крапельку. Далі беремо тейп-стрічку. І що робимо? Ми маємо залишити зверху ось такі тичиночки. Вони не мають бути сильно великі. Тому для чого ми з'єднали? Для того, щоб ось цю нижню частину обрізати, щоб наші тичинки потім не розсипались, бо нам вони задовгі получаються. Якщо ми залишимо, нам буде важче зібрати. Далі слідуюче, на цю крапельку наносимо клей, щедро наносимо клей і вкладаємо на саму крапельку наші тичинки. Ось так воно має виглядати. Ось. Ну і це все має, звісно, охолонути, застигнути. І, відповідно, ми все обмотаємо тейп-стрічкою. Ми наче закріпимо його зверху, і у нас вийде основа для нашої квіточки. Ось так. Все, промотали донизу. Далі переходимо до обробки пелюсточок. Прасочка на двійки. Прикладаємо наші ці заготовочки. Це іранський фоаміран. І прокручуємо в пальцях всі три. Я їх не розгортаю, нічого з ними особливого не роблю, просто прокрутила і все. Так ми робимо із всіма вже, як я повторила, заготовочками. Просто перекручуємо. За низ я тримаю, вершечок перекручую, і в мене виходить три ось таких заготовочки. Далі беремо любу із цих заготовочок. Першу заготовку добре було б закріпити на секундний клей, тому що у нас тейп-стрічка.
Пронизуємо.
По центрі доходимо до місця потовщення, легесенько, щоб не порвати нашу заготовочку, підтягуємо, ось буквально ножичку залишаємо 2-3 мм, можливо, це вже забагато. В общем, дивимося поверху, наші тичинки мають виходити зверху над пелюстками. І тоді вже, коли ми вже зафіксували, подивилися, ось першу пелюсточку, як я вже сказала, на секундний клей, у мене ось такий секундний клей.
Я нанесла клей. Чому секундний? Тому що, друзі, тейп-стрічка все ж таки. І просто обжимаю, просто ось обжала по кругу, і в нас вийшла ось така заготовочка, така квіточка. Я навіть на ці квіточки не даю підклейки. Це якщо нам треба невеличкий якийсь бутончик. Якщо нам треба трішки така більш пишніша квіточка, беремо другу пелюсточку, теж пронизуємо по центрі, підтягуємо. В місцях потовщення ми підтягуємо обережно, щоб не розірвати нашу заготовочку, обережно. Я її не розрізаю попередньо, але підтягую обережно. Ось, у нас буде вже ось така квіточка з двох пелюсточок. Їх можна просто наробити різних, двох з однієї. Далі, друзі, можна вже клеїти на звичайний клеєвий пістолет, але так як в мене вже секундний під рукою, я наклеїла секундний. І якщо нам треба ще пишніша квіточка, ми можемо навіть трішечки ось так вже взяти наші пелюсточки, розтягнути в сторони, трішечки, так? Ось. Можемо розвернути навіть другу сторону, щоб дати трішки пишності. І теж обережно в даному місці підтягуємо. Ось, і підклеюємо. І в нас з трьох пелюсточок вийде вже ось така квіточка. Все, капелька секундного клею зафіксували. Підклейок в даному випадку я не даю. Просто якщо ці квіточки додати в віночки, заколки і так далі, дуже гарно дивиться. Але ж, якщо ви бажаєте все ж таки підклейку, тоді ви берете чи зелений, чи оливковий фоаміран. Значить, квадратик приблизно 4,5 на 4,5 см. Складаєте, обрізаєте зразу, відповідно, зубчиками, тому що це фантазійна квітка, вона ні до чого нас не зобов'язує. Беремо 232 пастель в даному випадку, тому що в мене оливковий, мені це не зовсім подобається. Якщо оливковий фоаміран не підтонувати, мені не дуже, мені хочеться трішечки його підтонувати. Ну, я прикладу трішечки до праски, прокручу обов'язково наші краєчки в пальцях. Так, розгорну обережно. І можна тоді, дивіться, оця внутрішня сторона без підклейки. В принципі, ну, воно дивиться і так непогано. Але ж все ж таки, якщо хочеться підклейку, якщо хочеться трішки зелені, якщо вона вам необхідна в даному вашому випадку, тоді ось так І все, і крапельку клею тоді, і знову підклеюємо. Ну, я трішки прижимаю для того, щоб трішечки підняти ці зубчики доверху. Ось, і в нас вийде, на мій погляд, непогана квіточка. Взагалі, без всяких, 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 всяких проблем. Квіточку, яку може зробити навіть дівчина-майстер, яка тільки-тільки розпочинає, взагалі ще в руках не тримала фоаміран. Я думаю, з цією роботою справиться навіть новачок. Ну, ось така квіточка. Я надію, що цей, друзі, майстер-клас буде вам корисний. Ви зможете використати його в своїй роботі. А я вам всім щиро дякую за перегляд. Всім до побачення, до нових майстер-класів. Пока-пока.